Добрий день, діти! Вас вітає ліцей номер шістнадцять міста Житомира, вчитель Негребельна Світлана Зигмундівна. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ідеали і образи Ренесансу. Доба Відродження або Ренесанс припадає на чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Це час ствердження краси і гідності людини, сили її розуму, волі, невичерпного потенціалу. Термін «Ренесанс» ввів Джорджо Візарі, архітектор, художник, малював фрески, вівтарні картини, портрети, автор книги «Життєписи найславетніших живописців, скульпторів та архітекторів». В епоху Відродження антична спадщина була переосмислена по-новому, передусім в Італії, де всюди збереглися руїни давньоримських пам'ятників. Центром мистецтва стало місто Флоренція, окраса і символ якої величезний купол головного міського собору Санта-Марія-дель-Фьоре архітектора Філіппо Брунеллескі. У своїх спорудах він використовував основні елементи архітектури Ренесансу. Саме вони, а не римські руїни, слугували взірцями для наслідування і розвитку нового архітектурного стилю, якому притаманні симетрична композиція, пропорційність, застосування ордерів, пілястр, карнизів тощо. Згодом мистецький центр переміщується до Риму. Донато Браманте спроєктував собор Святого Петра, зведення якого тривало понад сто років. Різні митці, а серед них був Рафаель, керували його спорудженням, щоразу змінюючи його план і деталі. Остаточно реалізував проект Мікеланджело Буонарроті, який завершив образ собору урочистим куполом з шістнадцятигранною підставкою, наближеною до кола, на відміну від восьмигранного флорентійського. Митці Ренесансу, як і їх античні попередники, прикрашали архітектурні споруди скульптурою, а також створювали станкові твори, незалежні від архітектурного ансамблю. У соборі Святого Петра міститься скульптурний шедевр «П'єта» з італійської «Жалість», яку створив Мікеланджело у двадцять три роки у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році. До теми оплакування Христа він повертається не раз. У зрілому віці трактовки образів змінювались. Зокрема, у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році образ набуває більшого трагізму. Митці Ренесансу за допомогою пластичних засобів звеличували красу людського тіла, намагаючись не тільки реалістично передати зовнішність персонажів, а й одухотворити їхні образи. Зовсім по-різному зображали митці популярного в ті часи біблійного героя Давида, який переміг велетня Голіафа. Донателло зобразив його майже хлопчиком, з довгим волоссям в капелюці, увінчаному лавровим вінком.
Він спирається на меч, голова Голіафа під його ногами. Скульптуру супроводжує напис «Перемагає той, хто бореться за батьківщину. Господь крушить гнів могутнього ворога. Хлопчик здолав страшного тирана. Радійте, громадяни». У Вероккіо майже подібна скульптура, проте його бронзова статуя випромінює впевненість переможця. Давид Мікеланджело зображений у вільній позі з мужнім поглядом юнака, готового до бою з сильнішим супротивником. В епоху Відродження бурхливо розвивалось малярство, в якому поряд з фресками починає розвиватись станковий живопис. Під впливом наукових відкриттів італійські художники опанували закони перспективи і світлотіні, правила золотого перетину, досконало вивчали пропорції людського тіла. Живописці писали уже не на дошках, а на полотні, застосовуючи олійні фарби. Прагнення до реалістичного зображення зумовило розвиток портретного жанру. Італійський Ренесанс подарував світові таких видатних художників, як Джорджоне, Тінторетто, Боттічеллі, Тіціан, Рафаель. Творчості Мікеланджело, геніального скульптора, художника, архітектора, притаманна його багатогранність. Досягнення Леонардо да Вінчі, унікального мислителя, були пов'язані не лише з мистецтвом, а й науковими та технічними відкриттями. В італійському малярстві один з найулюбленіших образів – Мадонна. Цьому образу приділили увагу Тіціан, створивши атмосферну картину «Мадонну з кроликом». Сандро Боттічеллі створив величну картину «Мадонна Магніфікат». У Леонардо да Вінчі Мадонни набували ніжного і затишного образу, на прикладі Мадонни з квіткою. Найважливіше досягнення в цій темі – Сікстинська Мадонна, яку написав Рафаель без попереднього ескізу такою, якою він її побачив уві сні. Відродження сприяло розвитку музичного мистецтва. У цей період виникло поняття композитор. Музика відходить від середньовічного церковного канону, творчість митців набуває ознак індивідуальності, ознак впливу народної музики. Вершиною духовної хорової музики стала меса, яка складається з п'яти частин: Господи помилуй, слався, вірую, святий Боже, Агнець Божий. Поліфонічний розвиток музики відбувається з використанням антифонного співу. У центрі музичної культури італійського відродження хорова спадщина Джованні Палестріни. Своє життя він присвятив церковній музиці, написав близько ста мес, багато гімнів, у них втілено образи піднесеного споглядання і спокою, устремління до світлої краси, стилю композитора притаманні прості та щирі наспіви, гармонійний розвиток світла і прозора фактура. Лише в кульмінаціях музика досягає урочистого патетичного звучання.
Разом з культовою розвивалася і світська музика. Злет поезії, зокрема Данте, Петрарки, сприяв розвитку вокальних жанрів. В цей час в Італії зародився новий гомофонний стиль. Уявіть, як одна з хорових партій, найчастіше верхній голос, поступово почала відокремлюватись від інших голосів, щоб стати панівною. Інші об'єднались в акорди і виконували роль гармонійного тла. Таким чином з'явилися мелодія і акомпанемент. Італійське відродження подарувало світу оперу. Італійці славились чарівними мелодіями, солодкозвучними народними піснями і запальними танцями. Найвищої слави здобуло мистецтво бельканто, чудового співу. Голоси майстрів-співаків звучали легко і плавно, кантиленно, прозоро у високому регістрі і аксамитово в низькому. Митці Ренесансу прагнули відродити традиції античного театру. Перші опери писали переважно на сюжети з античної міфології. Найпопулярнішою була тема Орфея. Виникло два різновиди оперного співу – арія і речитатив. Набули розвитку й інші оперні форми – ансамблі, увертюри, які згодом з театру перейшли в концертну музику. В Італії розвинулося й побутове музикування, і професійне мистецтво. Фаворитом в гуртках аматорів стала лютня, захоплення якої відобразилось в полотнах живописців. Художня культура відродження, унікального періоду в історії людства, подарувала плеяду геніальних митців у різних сферах, створила вищі духовні цінності, які знайшли своє продовження в мистецтві наступних епох. Щоб перевірити, як ви запам'ятали, які ідеали і образи цього чудового періоду в розвитку мистецтва стали надбанням людства, дайте відповіді на декілька запитань. Перше. Які особливості споруд доби Ренесансу? Друге. Які варіанти інтерпретації образу Давида у різних авторів? Третє. Який образ Мадонни вас вразив найбільше і чим? Четверте. Як вплинула доба відродження на розвиток музичного мистецтва? Всього вам найкращого і до наступних зустрічей!